Всім привіт! Маємо змогу оглянути намисто кризу "Вечірні зорі" під номером 2 від пані Марії Мороз. Вона вийшла неймовірна. Ви тільки гляньте, яка вона красунечка. І якщо вона вам впала в ваше око і ви маєте бажання придбати готову прикрасу, обов'язково пишіть пані Марії. Вона для вас її обов'язково зробить у тих відтіночках, які вам ближче до душі. А якщо вас зацікавила сама схемочка, то будете писати мені. В описі під відео буде вказана вартість схемки і посилання на мій Фейсбук або пані Марії. Ну, якщо у вас немає Фейсбука, то буде вказаний номер Вайбера, де ви зможете мені написати. А від вас коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні, варта уваги. Для нас обидвох це просто дуже важливо, адже кожна людина має свій погляд, своє бачення і, можливо, навіть щось порадити, може в чомусь і я помилилася. Так що пишіть обов'язково, пока.